Суспільна студія продовжує свою роботу. Далі говоримо про вагомі зустрічі, які у відеозверненні вчора анонсував Володимир Зеленський, які можуть відбутися найближчими днями, які повинні наблизити тишу для України. До нас вже долучається політолог і доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка Петро Олещук. Вітаємо і дякуємо, що сьогодні з нами.
Доброго ранку.
Отже, ці зустрічі, які були анонсовані президентом України, чи можуть вони відбутися в Римі, куди лідери країни Сполучених Штатів, і України, і Франції, і Британії прибудуть на похорони Папи Римського?
Ну, це не виключено. Я думаю, що, власне, вони і малися на увазі. Тим більше, що крім лідерів Європи і України, там так само буде і президент Сполучених Штатів. Тому це, в принципі, я думаю, що може бути підставою для проведення відповідних зустрічей. Поки що вони не підтверджені, з іншого боку, я не думаю, що їх якимось чином заздалегідь будуть анонсувати. Але можливість проведення цієї зустрічі, я думаю, зараз досить висока.
Наскільки результативними вони можуть бути, враховуючи, що це можуть бути зустрічі за участі саме глав держав?
Ну, важко сказати. Тут це залежить від того, що попередньо напрацьовано, і, знову ж таки, ми бачили начебто пропозиції, які були винесені Сполученими Штатами для переговорного процесу. Ми бачили характер зустрічі в Лондоні, яка, в принципі, відбулася на рівні радників, а не міністрів. Потім після цього в ЗМІ з'явилася інформація щодо пропозицій до плану, які були передані американській стороні з боку українців та європейців. Тобто, ну, ми поки що не знаємо долю цих пропозицій на даному етапі. Вони були підтримані, не підтримані, можливо, частково підтримані. Як це все співвідноситься із місією Віткоффа, яка відбулася в контексті його візиту до Москви цього тижня. Тобто у нас занадто мало інформації щодо того, що і як там відбувається. Трамп на публіці просто фонтанує оптимізмом, каже, що все майже домовлено, там залишилися якісь деталі, нехай тепер лідери зустрічаються, обговорюють це все. Тому поки що у нас занадто мало інформації для того, щоб реально розуміти, на якому реальному етапі цей весь переговорний процес, чи є там реальний прогрес, чи про прогрес поки що лише поспішає заявити особисто Трамп.
Загалом, наскільки Ватикан, він є близьким до політичного життя різних країн, наскільки, зокрема, і Папа Римський Франциск мав вплив на політичних лідерів?
Ну, роль Ватикану, вона, звичайно, своєрідна, причому віддавна. З одного боку, Ватикан – це не є сам по собі політичний центр. Ватикан – це в першу чергу уособлення католицької церкви, яка об'єднує дуже і дуже багато вірян по всьому світу. Причому вірян не лише в Європі, але й в першу чергу в Південній Америці, в Центральній Америці, в Африці і частково в Азії. Відповідно, це обумовлює загальносвітовий характер впливу Ватикана, який, звичайно, при цьому все одно залишається в першу чергу релігійною організацією. І це так само накладає певні обмеження. При цьому, знову ж таки, політична роль, політичний вплив Ватикану, він оформлюється ще в часи середньовіччя, з цього моменту зберігає свою актуальність. Але при цьому, враховуючи ці всі обставини, що от віряни католицької церкви є в різних країнах, вони завжди останнім часом прагнули швидше до виконання якихось посередницьких, миротворчих якихось місій. І це насправді одна із найбільш важливих функцій Ватикану в нинішньому світі. Тому не треба чекати від представників Ватикану якихось гучних заяв. І ми пам'ятаємо, як, наприклад, критикували і в Україні папу минулого за його заяви, які стосувалися війни. От, але з іншого боку, треба розуміти, що це так само і його обов'язки в якості, як він принаймні, мабуть, їх собі уявляв, в контексті очільника католицької церкви, от, займати такий от більш загальне, універсальне місце. Тому роль Ватикану вона важлива, але вона своєрідна. І треба розуміти, що вони в першу чергу завжди себе вбачали швидше посередниками, аніж учасниками.
Загалом, наскільки зараз на цих зустрічах те, що приїде настільки багато політичних лідерів, про що це може свідчити і наскільки важливо там також перебувати і українській делегації?
Ну, знову ж таки, мабуть, важливо, тому що скрізь є католики, їх багато. Їх багато серед мешканців більшості цих країн. Тому таким чином, я думаю, що лідери держав не лише демонструють щось для, наприклад, Ватикану, для католицької церкви, але крім того і для своїх громадян теж. Я думаю, що для них це досить важливо.
Ну, а для України, в принципі, це теж досить важливо. Я думаю, що ні для кого не є секрет, яку роль католицька церква відіграє і в житті, в тому числі і українців. Хоча вона не є основною, але тим не менше є досить значимою і важливою для українського суспільства. Ну, а в першу чергу, я думаю, це все одно буде використано як можливість проведення чергових важливих переговорів між Україною та західними партнерами України, тому що, ну, все одно питання залишаються, їх досить багато, і, мабуть, найкращий спосіб їх обговорити – це особисті зустрічі на рівні лідерів.
Дякуємо за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами Петро Олещук, політолог, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Говорили ми про ці зустрічі, які сьогодні будуть на похоронах Папи Римського Франциска.